Дякую. Ізабел Міюш Марчінш, Бернарду Карвалью. Мій тато навчив мене терпінню. Моя мати пояснила, що не завжди варто чекати. У своїй бабусі Марії я навчився не втрачати ні хвилини. Але для мого дідуся Філіпа немає нічого кращого за відпочинок. З пані Розою, моєю сусідкою, я навчився слухати. Зі своїм котом, що зветься Спартак, я збагнув радість не говорити ні слова. Дядько Родріго навчив, що за кожним правилом стоїть причина. З ним я осягнув і мистецтво програвати. Зі своїми друзями я навчився бути частиною команди. І так я відкрив, що мені дуже подобається перемагати. Від сусіда Артура я навчився вриватися. Але тітонька Луїза завжди мені каже: не встрявай у халепу. У пана Бассі я навчився бути уважним до речей. Я дізнався, що деякі з них дуже красиві. З моїм кузеном Андреа я відкрив, що в деяких потворних речах теж є своя краса. Катерина навчила мене, що не все може бути так, як мені хочеться. Але водій Беппе щоразу говорить мені: якщо ти чогось прагнеш, не здавайся. З моїм старшим братом я навчився крутити педалі вгору. З моїм старшим братом я навчився крутити педалі вгору. А ще веселитися, як з'їжджаєш. Без рук, без ніг, на повній швидкості.
В школі збагнув, що я є один серед багатьох. Але вдома мене називають єдиним принцем нашого дому. Я багатьом речам навчився. А мама все каже: багато чого тебе навчу. Отож, я хотів би сказати всім від щирого серця дякую. І цьому я теж від когось навчився.